Андрійко шурує на дозавантаження. Ще лишилося йому зовсім трішечки. Зараз Назарко йому напхає повний причіп і пошурує він на базу. А, красень, а? Петя вже підремонтував зілика і знов в строю. Коротше, народ, люди трудяться, як, знаєте, як, як білка в колесі, крутяться як можуть. Ну і ми, відповідно, так само стараємося не відставати. Зараз сьогодні я просто кайфую від сьогоднішньої роботи, реально. То не просто слова, я реально з такою, знаєте, з таким захватом все їжджу тим трактором. І коли випадає мені так нагода поїздити деньок-два ним, я ходжу по тим довольний, як слонь.